Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі. Разом зі мною народний депутат України Олексій Гончаренко. Олексію, рада бачити. Дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії поділитися своїми думками.
Вітаю вас.
Події ранку п'ятниці 9 січня будемо аналізувати. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга говорить про те, що Україна терміново скликає Радбез ООН через удар Росії «Орєшніком» по Львівській області. Що говорить Сибіга? Цитата: «Путін застосовує балістичну ракету поблизу кордонів ЄС і НАТО. Це глобальна загроза, яка потребує глобальної відповіді». Кінець цитати. Як гадаєте, пане Олексію, Львівщина не випадково була обрана як місце атаки зараз Росією? Що цим хоче продемонструвати Путін? І чи є у вас якісь прогнози щодо того, як реагуватиме Захід?
Безумовно, це було абсолютно не випадково. Це сигнал і залякування Європи в першу чергу, а також така собі відповідь американцям на захоплення танкерів останні. Путін, вибачте за слово, сцить відповісти американцям напряму, але щось йому треба було показати, тому він б'є знову по Україні. В тому числі б'є безпосередньо по прикордонню, дійсно, як абсолютно правильно ви процитували міністра закордонних справ, по прикордонню Європейського Союзу та НАТО. Очевидно, що це сигнал в першу чергу Європі. Якою буде відповідь? Ну, чесно кажучи, від Європи я якоїсь спеціальної, специфічної відповіді не очікую. Від Сполучених Штатів Америки це інша історія. Ми бачимо, що Трамп після Венесуели такий спіймав кураж, і ми бачимо його заяви. Деякі з цих заяв лякають, як там Гренландія, інші, але деякі, очевидно, направлені проти Росії і її союзників. Іран, власне, сама Росія, захоплення танкерів. Нарешті почав рухатися законопроект Ліндсі Грема і Блюменталя з приводу таких пекельних санкцій, справді пекельних проти Росії, які США можуть вести. Тому, ну, Трамп, очевидно, посилює тиск на Путіна прямо на наших очах. І я сподіваюся, що відповіді на Орєшнік буде ще більше посилення цього тиску. А росіяни, судячи з цього, сподіваються, що навпаки цей тиск, типу, вони налякають всіх черговий раз цією своєю ядерною боєголовкою, і після цього тиск навпаки зменшиться. Побачимо, яким буде реакція Америки.
Ви говорите про те, що від Європи якоїсь такої реакції серйозної, ну, навряд чи можна чекати. Але ж ця демонстрація чергова Орешника Путіним – це ж безпосередня загроза для Європи. Тож чому, ну, можливо, питання прозвучить наївно, але якоїсь об'єднаної чіткої позиції Європи ми можемо і не почути якоїсь серйозної відповіді?
На жаль, тому що ми маємо справу з Європою, тому що ми маємо справу з європейськими лідерами, яким, очевидно, бракує політичної волі для таких серйозних кроків рішучих. Вони можуть створювати коаліцію бажаючих, ще когось, але очевидно, що це коаліція більш очікуючих, тих, хто чекає і певною мірою боїться. На жаль, це теж правда. Я не хочу нікого образити. Ми дуже вдячні Європі за всю підтримку, яку ми отримуємо. Без цієї підтримки, ну, ми б не встояли, це теж правда. Але на якісь рішучі кроки самі вони не йдуть. Тому яку реакцію ви очікуєте? Що вони зроблять? Заведуть зараз війська в Україну? Не зроблять цього.
До речі, стосовно військ в Україну, Олексію. Угу.
Вони не можуть ніяк навіть прийняти рішення, яке, мені здається, просто напрошується, особливо після удару по кордону фактично з Польщею, про початок перехоплення російських ракет, дронів в певному радіусі від кордонів країн НАТО, тобто Польщі, Румунії, які безпосередньо межують з Україною. Хоча б це те, що напрошується вже багато років, де до них вже залітали, і де була реакція.
Ну, Румунія ніби ж то почала змінювати своє законодавство, яке уможливить, власне, те, що Румунія буде перехоплювати ці повітряні цілі НАТО.
Це скільки ще займе? Це четвертий рік скоро буде, чи повномасштабного вторгнення. Це ще 4 роки займе, чи 44?
Питання відкрите. Я про наших ключових партнерів, яким ми щиро вдячні за допомогу, про Францію, Німеччину та Велику Британію. Чи є у вас пояснення, чому в ключових питаннях, ну, наприклад, такі як розміщення там міжнародного контингенту на території України як гарантія безпеки, чи питання щодо заморожених активів, от в цих питаннях немає єдності у Франції, Німеччини та Британії? Ми пам'ятаємо позицію офіційного Парижа щодо російських заморожених активів, так, коли Мерц активно лобіював цю тему. Зараз в питанні розміщення міжнародного контингенту Мерц говорить про те, що, ну, треба там погоджувати із Росією це все. Хоча Франція та Велика Британія, вони, в принципі, за цю всю історію. Що відбувається?
Ну, вони за цю всю історію.
Це політичні ігри чи тут, ну, якесь інше пояснення є?
У кожному конкретному випадку є своє пояснення, чому та чи інша країна в якихось питаннях більше рішуча, в якихось менше рішуча. Німеччина – це в них свої є ще до сих пір історичні фантомні болі безпосередньої війни з Росією. І Тому на будь-яке розміщення військ, там, де це можна призвести до прямого контакту бойового з російською армією, для них це складна тема, більш складна, ніж інші. Франція, зі свого боку, там з цим їм, здається, простіше, але з іншого боку ми бачимо, що Францію дуже турбує доля євро і резервів, і того, чи тримають, чи вважають євро і Європу безпечною гаванню, будуть далі вважати інші країни. Тобто Францію хвилює багато економічні питання. Британія дуже багато реально допомагає, подяка їм за це, але коли мова доходить до військової допомоги, особливо щодо розміщення якихось військ, треба не забувати, що Британія хоч і є ядерною державою і постійним членом Радбеза і так далі, але насправді британська армія складає, щоб я не помилився, здається, біля 70 тисяч людей, що абсолютно не є великою армією, а вона менша, ніж навіть за часів наполеонівських війн. Тобто якихось серйозних контингентів, які Британія десь може розмістити, ну, фактично в неї дуже мало на це можливостей. Інше питання, чому 4 роки війни не призвели до того, що там Британія не збільшила свої збройні сили, Франція, Німеччина і так далі не переглянули свої там ставлення. А про це ми тільки що говорили, бо не вистачає політичної волі, бо за такі рішення треба платити. Платити в тому числі, наприклад, зменшенням соціальних видатків, бо не можна, гроші не безкінечні. Тут треба віддати належне, Європа допомагає Україні фінансово, і минулий рік це був фактично перший рік, коли нас майже одноосібно витягує Європа. То раніше Америка допомагала, все цього більше немає. Це немало коштує для Європи, але можна було би і робити більш рішучі кроки, принаймні хоча б свою армію розвивати на рівні тієї самої, наприклад, Польщі. Але для цього треба прийняти такі болючі, політично, можливо, непопулярні рішення, обмежити соціальні видатки в своїх країнах, програми розвитку і переспрямовувати це на Збройні сили, чого політики в цих країнах робити не хочуть. Зручно, Європа не хоче виходити зі стану такого зручного, коли безпеку забезпечує Сполучені Штати Америки, і не треба про це турбуватися. А зараз, коли фактично Європа певною мірою опиняється між двох вогнів, як не може це, ну, про Росію все зрозуміло, але зараз Європа відчуває певну загрозу з боку США. Мова йде про Гренландію, Данію, Данія є членом НАТО, Європейського Союзу, то Європа виглядає просто розгублено сьогодні. І Це можна зрозуміти, але ніяк це не можна підтримати, тому що це, ну, це якась така, вибачте за слово, імпотенція, що вони не здатні прийняти необхідні рішення і визначити необхідні пріоритети, і колосальне об'єднання, яке насправді, якщо об'єднана Європа міцніша і економічно, і за кількістю населення, і по всіх ознаках, і за США, і за інші провідні країни світу. Тобто це Європа може бути ключовим гравцем світовим. Але оця невизначеність, така боязливість, вона призводить до того, що Європу і Росія, і США розглядають, ну, США хоч як союзника, а Росія просто як жертву.
Щодо офіційного Берліну, то все частіше в нашому інформаційному просторі з'являються новини про те, що Берлін закликає Київ змінити законодавство для того, щоб скоротити відтік українських чоловіків до ЄС. Ба більше, лунають вже такі там тези на рівні німецьких посадовців, щоб повертати чоловіків призовного віку українських із Німеччини в Україну. Дехто із наших вітчизняних аналітиків бачить в цьому маркер такого певного тиску сьогодні на Зеленського в питанні скорочення мобілізаційного віку. Як ви гадаєте, як ви розшифровуєте такі заяви німецьких політиків?
Не скорочення, скоріше, навпаки, розширення мобілізаційного віку. Ви хотіли сказати, можливо, зменшення мобілізаційного віку.
Зменшення, так. Угу.
Да, тому що вони хочуть... Дивіться, ну, по-перше, треба там точні цитати. І я точно не пам'ятаю, але цитата Мерца звучала насправді більш широко. Чому Україна не створює можливості і не просто чому Україна когось випускає, знаєте, а там все-таки воно звучало іншим певним чином і в контексті це не можна все-таки назвати, що він каже, не відпускайте своїх чоловіків, а відправляйте їх всіх в армію. Ну, там не так це звучить, насправді, ця цитата, хоча певні але там від когось іншого. Говорять, не, ну, ми хочемо, щоб ви далі воювали і захищали наші кордон. Ми готові вам давати гроші, на ці гроші купляти зброю, в тому числі американську, але для цього вам потрібні люди, то давайте цих людей нікуди не відпускайте, кидайте їх в це полум'я. Те, що Україна сама потребує воювати, це без сумнівів. Але все-таки такі заяви, я нагадаю, як попередній очільник німецької розвідки, здається, минулого року там відкрито казав, що Європі, ну він казав як свою його думку, але, на жаль, я бачу, що цю думку поділяє доволі немала кількість європейських лідерів, політиків, що хай Україна далі виграє Європі час, нам ще треба час до 2028-го, здається, тоді він року казав.
для того, щоб ми, значить, тут спокійно підготувалися до протистояння з Росією. Що нам робити до 2028 року? І скільки тих чоловіків і жінок залишиться в Україні 2028 року? Ну, тобто це, як на мене, дуже цинічні заяви, які демонструють, що, на жаль, не всі наші союзники відносяться до України реально підтримують Україну, виходячи з принципів, а дехто з них підтримує Україну з дуже цинічного розрахунку, який абсолютно не в цьому розрахунку життя українців майже не мають ніякого значення, крім як ресурсу по стримування Російської Федерації. Це дуже прикро і, ну, нічого доброго в цьому немає, але теж, напевно, це нам треба розуміти, розуміючи наші потреби і розуміючи, що ніхто за нас добиватися миру не буде. Бо, на жаль, як мінімум частина наших партнерів не зацікавлена в тому, щоб швидко в Україні був встановлений мир. Тому що це, з їхньої точки зору, може збільшити загрози вже безпосередньо для них від Росії.
За вашою оцінкою, за вашими відчуттями, на якому етапі зараз мирний ось цей переговірний трек знаходиться? Тут Axios навіть видало інсайт про те, що наступного тижня президент Зеленський навіть може зустрітися з Трампом щодо, власне, остаточного вже обговорення деталей угоди.
Ну, в мене немає цієї інформації, не можу ні спростувати, ні підтвердити. Думаю, що теоретично такі зустрічі можлива. Тим більше, що, здається ж, наступного тижня буде Давос. Тому, можливо, ця зустріч відбудеться саме там, якщо оба лідери там будуть. Якщо, знов таки, я не можу це сказати. Очевидно, що по питанню безпекових гарантій Україна, США, Європа дуже серйозно просунулися. Ми бачимо, ну, напевно, не можна сказати, що все погоджено, але, очевидно, є просування, є загальна вже рамка. Ця рамка передбачає в тому числі розміщення військ на території України, бази, військові, військова інфраструктура. Це все є добре. Тільки є одна проблема – Росія.
Угу.
Тобто вони, очевидно, не йдуть сьогодні на реальні перемовини. Тому чи може Зеленський зустрітись з Трампом? Абсолютно може. Це добре, треба з перших вуст доносити інформацію. Нам завжди є про що поговорити з США. Але очікувати, що сьогодні ця зустріч може до чогось призвести, ну, мені здається, наївно, тому що для цього США треба продавити Росію. До речі, при всій, от ми тільки що говорили про ті, хто хочуть миру, при всій критиці і такого, ну, неоднозначного, м'яко кажучи, ставлення до самого Трампа в Україні і його заяви абсолютно дають певні підстави нам для скепсису і для навіть образ. Але здається, що Трамп один з тих, хто реально зацікавлений в мирі в Україні. Чому? Тому що він хоче Нобелівську премію миру, тому що, можливо, це допоможе йому на виборах в Конгрес, чи просто йому він хоче, знаєте, добитися цього, тому що хоче бути миротворцем, чи йому дійсно болить бачити, як помирають кожен день люди. Це не має значення для нас, але він реально хоче. На відміну від деяких інших партнерів, ми тільки що говорили, які готові допомагати нам вмирати, але не готові реально нам допомогти зупинити цю бійню, то Трамп, здається, хоче дійсно досягнути миру. І нам це треба максимально використовувати, поки цей заряд в нього є, тим більше після Венесуели він, очевидно, спіймав певний кураж.
Трамп на цьому куражі і, власне, зараз нам максимально...
Трамп на цьому куражі може дотиснути Росію, і це найкраще, що з нами може статися. Тому треба з ним розмовляти, треба його до цього підштовхувати максимально, треба використати цей його такий моментум і драйв, який він зараз має, для того, щоб досягти наших цілей, припинити цю війну якомога скоріше.
Дочекаємося, як ви гадаєте, ми того моменту, коли Трамп поставить Мадуро і Путіна в один ряд.
Ні, не дочекаємося.
Чому?
Тому що Путін має ядерну зброю.
Угу.
Ну, це реальна відповідь. Може, в його голові вони і так давно в одному ряду. Ну, але ніколи американський лідер, який виріс в 70-х, 80-х роках, навіть 60-х роках, не поставить на один щабель Венесуелу і Росію, і не поставить Мадуро і Путіна, в якого є ядерна зброя, на один теж рівень. Ну, не треба самих себе обманювати.
Олексію, ще одне питання, яке вже стосується наших внутрішніх тем. Тут днями активно цитують заяву Корнієнка про те, що ТЦК будуть розформовані, а замість них будуть сформовані центри військового обліку, ЦВО. Що в практичному плані зміниться,
Ну, дивіться, треба зрозуміти, ну, перше, про необхідність розформування ТЦК, здається, більше мене ніхто не сказав в нашій Верховній Раді України.
якщо таке відбудеться?
Тобто те, що ТЦК перетворив повністю скомпрометовані, те, що перетворились вони на таке внутрішнє гестапо, те, що вони дійшло до того, що вони вбивають українців фактично, ну, це катастрофа абсолютна. І те, що їх треба розформовувати, очевидно, очевидно давно. Я з одного боку, знаєте, можу сказати, нарешті представники влади, тобто Корнієнко, це правляча партія, перший віце-спікер, почали про це говорити. Це насправді є дуже показово.
Але з іншого боку, чи дійсно це станеться? І чи не є ідеєю влади просто ті самі ТЦК тепер зробити просто ЦВО, тому що вже слово ТЦК і ТЦКшник стало як, ну, лайка, то це питання. Бо треба поміняти не просто назву, а треба поміняти підходи. Тобто треба не просто розпустити ТЦК, треба визначити терміни служби, треба збільшити грошове забезпечення військовослужбовців, треба створити цивільні центри рекрутингу. А вони будуть працювати тільки тоді, коли буде мотивація в людей йти у військо. Просто заміна однієї абревіатури на іншу без мотивації нічого абсолютно не змінить. Нічого, ноль. Але те, що владі вже доводиться визнавати, бо нещодавно ще той самий Шмигаль, який там ще зараз міністр оборони, здається, скоро буде міністром енергетики, ще ким він тільки не був в Україні, де й сам Зеленський, та всі. І говорили про те, що кількість, значить, порушень при мобілізації якась там смішна, менше 1% і так далі. Ну це брехня. Тобто раніше ми чули цю брехню, а тепер ми чуємо, що да, проблема є. Принаймні, це з якогось боку можна вважати, що ну, якось цей потяг зрушив. Тому що це питання, яке вимагає негайного вирішення і дуже давно.
Щодо роботи Верховної Ради наступного тижня, голосів вистачатиме на переформатування уряду, скажімо так?
Дивіться, ну це дуже смішне переформатування. Значить, віце-прем'єр Федоров іде в міністра оборони, міністр оборони Шмигаль, колишній прем'єр, іде в віце-прем'єри. Ну тут, ну це вже навіть не смішно. Ще ким тільки не був Шмигаль і так далі. Вже це більше як анекдот. Тому на такі перестановки, звичайно, голоси будуть. Якщо винесуть питання, там на вони наберуть голосів. Ну, тому що для цього вони тримаються ОПЗЖ в Раді, цих так званих незалежних мажоритарників з різних груп, які за все з ними разом голосують. От ще є інтрига в призначенні міністра юстиції, тому що фактично є два кандидати. Є Маслов, якого підтримує частина фракції «Слуга народу», є заступниця голови Офісу президента Мудра. І от між ними там йде зараз боротьба за те, що хто посяде цю посаду. Це єдине, де ще також може бути якась інтрига, і в результаті цієї боротьби, можливо, це питання або взагалі не буде винесено, або якщо кандидатура буде внесена, можливо, вона одна з цих кандидатур не набере голоси, тому що є тут конкуренція. З усім іншим я великих тут сюрпризів не очікую.
Звіту колись ми дочекаємося від міністрів, які залишають свої посади перед Верховною Радою, відповіді на вичерпні на всі питання народних депутатів, які накопичилися.
Ми прийняли закон, який тепер вимагає цього звіту, який має бути поданий в Верховну Раду, і от якщо не особисто зачитаний, то тоді голова комітету профільного може його зачитувати. Звичайно, що мають бути звіти, але проблема не в звіті як такому. Проблема в відсутності суб'єктності українського парламенту. І це проблема, що самі парламентарі, як ми тепер бачимо по розслідуваннях НАБУ, в тому числі за гроші, коли депутати голосують за гроші, коли ти продаєшся за гроші, ну, вибачте, порядним політиком тебе вже назвати не можна, а значить, в тебе немає ніякої гідності, а значить, в тебе немає ніякої суб'єктності. Ти просто продаєшся і купляєшся. І, на жаль, саме це перетворила сьогоднішня Верховна Рада. І тому ні звітів, ні поваги до виклику в Верховну Раду, нічого немає. Тобто, але це створив з одного боку Зеленський, який свідомо знищив цю інституцію, бо йому не потрібні ніякі конкуренти за абсолютну владу. А з іншого боку, самі народні депутати, які дозволяють до себе так ставитись, не розуміючи. Знаєте, в чому проблема величезна? От коли в 19-му році люди голосували, хто тут від Зеленського, дайте нам будь-кого, то це призвело до того, що всі ці слуги народу, вони не відчувають, що їм українці дали цю владу і повноваження. Вони не відчувають, що вони представляють українців. Вони відчувають, що вони представляють Зеленського. Це величезна, величезна різниця і величезна помилка українського народу, що український народ отак подарував більшість в руки, навіть голосуючи за Зеленського, можна було більш відповідально підійти до голосування за народних депутатів, розуміючи, що все-таки народний депутат має знати, що він владу цю отримав від народу. Він народний депутат, а не депутат президентський. Це велика різниця: президентський депутат України чи народний депутат України.
Така відповідальність у виборців народиться, як вам здається, на вашу суб'єктивну думку, під час наступної виборчої кампанії, ну, коли вона там буде?
Я думаю, що українці вчаться на своїх помилках, і тому думаю, що другий раз таку помилку вони не повторять.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Олексію, щиро дякую вам за цікаву розмову, за час, який знайшли для наших глядачів.
Дякую вам.
До скорої зустрічі.
До побачення.